А ви знаєте, чому до добрих та вихованих людей по життю ставляться погано? Хоча ж вони наче добрі, нікому не бажають зла. Я вам зараз поясню. І перше, на що хочу звернути увагу, що добрі люди часто прислужують та стараються догодити, щоб усім було добре. І на їхні старання з'являється людина, яка сповна використовує цю можливість. Тобто вона використовує людину у своїх егоїстичних цілях, адже та така добра, вічлива, сама пропонує. І дійсно, добрі та вічливі люди самі себе пропонують безкоштовно, не вимагаючи нічого натомість. Звісно, у цій ситуації з'явиться людина, яка візьме, що хоче, та використає. Тобто добра та вічлива людина сама себе знецінює і сама дозволяє іншим користуватися нею, хоча потім дуже сильно страждає, а інколи закривається у собі і уже нікого не допускає. Адже ви уявляєте, наскільки сильно таким чином себе можна травмувати, наскільки сильно можна зруйнувати своє життя після того, як тобою покористувались та кинули. Тому пам'ятайте, добрий — це не означає зручний. Добрий — це означає допомагати, а не віддавати все і всім безкоштовно, в тому числі і себе. От зараз запам'ятайте раз і на все життя. Добро має бути сильним, мудрим, розумним, а не слабким і незручним. Можете навіть собі зберегти та повторювати. Добро незручне, воно сильне, розумне, мудре. Воно може постояти за себе, але незручне. Запам'ятали? Надіюсь, що так.